двадцять другого січня ми згадуємо дві рівнозначні за вагомістю події української історії – проголошення незалежності Української Народної Республіки та акт злуки українських земель. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українці проголосили незалежність власної держави – Української Народної Республіки, а двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулось її відновлення. Наразі наш народ знову відстоює свою територіальну незалежність, бо східний сусід вкотре намагається роз'єднати землі, що віками були українськими. Напередодні Дня Соборності міський голова Павлограда поклав квіти та вшанував хвилиною мовчання захисників, які віддали свої життя, захищаючи свободу України.
Я вважаю, що це особливе свято, особливе свято тоді, коли ми розуміємо, що це наша єдина країна. Вона признана світом, вона признана в тому числі і країною-агресорою Росія, яка веде проти нас сьогодні війну. Але, на жаль, потураючи міжнародним правом, сьогодні вони пішли на нас. Тому зараз особливо актуально це свято для нас. Свято, яке дає нам розуміння, що це наша країна, в якій ми живемо, і ми повинні її захищати. І ми її обов'язково захистимо, обов'язково переможемо і будемо жити в своїй вільній країні.
Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом.